Сьогодні був дуже важкий день, скажімо так, початок дня було дуже нестандартне. Всі були занепокоєні тим, що відбувалось. Був напад ракет, скажімо так, на наш регіон. Я знаю, що по всій Україні така ситуація була, але в нас була, скажімо, особливо над містом Южне. Було дуже багато ракет, практично всі були знищені, дякуючи нашим ПВО. Посипалось багато осколків над нашими селами нашої громади і навіть і в місті Южному. Але, слава Богу, все обійшлось. Про те, що говорять, що нас повибивало вікна в будинках і таке інше, цього не було. В одному будинку посипались два вікна в під'їзді, але я думаю, що це виправимо цю ситуацію. Відносно життєдіяльності нашого міста все стабільно, все стандартно. Да, виключали світло, але це виключали світло не за те, що там якісь були аварії або ще щось інше. Ні, виключали по всьому регіоні, по всій області, чекаючи цього нападу, знали, що таке буде. Це для безпеки було зроблено все. Сьогодні світло є, всі структури наші працюють, вода є, воду ми подаємо без всяких графіків, і тепло також. Так що я хочу всіх заспокоїти, все нормально. Ми працюємо і будемо надіятися, що так буде і в подальшому. Так що давайте зустрічати Новий рік з хорошим настроєм.